Так, ну і зараз ми приїхали ще покататися на, на роликах. Сьогодні у мене діти катаються вперше. Чому ми сюди приїхали? Бо я хотіла, щоб Ульяночка спробувала покататися на роликах, бо вона на день народження вже дуже давно просить. І я думаю, чи вийде в неї, хай вона спробує, чи сподобається, а тоді вже будемо купувати. Тож ми сьогодні сюди приїхали в Блокбастер в Києві. Коштує двісті п'ятдесят гривень годинка і п'ятдесят гривень це защита. Якщо діти військовослужбових або В П О, тобто тут ще діють знижки, льготи, на п'ятдесят процентів буде знижечка і можна буде кататися безлімітно, тобто дуже довго і досхочу.
Ну і дівчата ось мої катаються, Міланочка з підтримкою, їй все подобається дуже. А Ульянка теж десь поїхала, сама катається, але у неї не дуже виходить.
Так, це у нас їде Матвійчик. Отут у нас катається Ульянка. Вона вже впала, тому що тут є ось такі прегради, підйоми, і можна на них теж спускатися. Але хто не вміє кататися, то можна отримати травму. Ось моя дівчинка. Дивись уперед, уперед, уперед. А ти куди дивишся в камеру?
Катались ми тут десь біля годинки, дівчата накатались, звісно, втомились, бо були перший раз. Тут велика зала, все тут просторе, не дуже багато дітей. Ще можна там кататися на е, самокатах, можна приходити зі своїм і кататися в погану погоду або в зимову пору року. Ульяночка так накаталася, що вона впала, травмувала трошки собі руку і сказала, що більше я не хочу тих роликів і мені їх не купуй.
Побули ми сьогодні багато де, тому підписуйтесь на канал, залишайтеся разом зі мною, з моїми відео, з моєю сім'єю. Всім до нових зустрічей, не прощаюся. Зустрінемось в наступному моєму відео.